Всім привіт, я Олена. Вас вітає YouTube канал Світле Таро. Я сьогодні з приводу, сьогодні сьоме жовтня, я знаю, який це день для України. Я знаю, що сьогодні е, день народження Путлера, про якого всі знають, вся земна куля, скажімо так. Я знаю, що сьогодні почалось в Ізраїлі, але сьогодні мій запис не для цього. Е, можливо, трішечки пізніше, згодом я зроблю ще якийсь запис е, з приводу цього. Я хотіла б сьогодні записати свою новинку, яку я довго чекала, і розказати, можна сказати, історію цієї колоди, яку я взагалі ніколи не хотіла, і ось вона у мене. Е, значить так, це колода «Небо і земля». Вчора я отримала цю посилочку. Замовлення я робила на сайті Пром. Це, значить, сайт щось пов'язаний з книжками. Soul Books називається. Там ця колода коштувала тисячу двісті. Вони мене запевнили, що це оригінальна італійська колода. Ну, зараз будемо дивитись, тому що я її не розпаковувала, отримала я її ще вчора ввечері, але, на жаль, не було мені часу нею зайнятися. І я вже прямо сьогодні з таким предвкушенням, як сказати, хочу її вже відкрити і подивитися, чи дійсно це оригінал, чи ні. Так, потім ще я хочу подивитися, чи зрівняти вам з китайською версією і розказати, як в мене ця китайська версія попала. Так, ну, до речі, схоже, дуже схоже. Ага, а ось і сайт їхній, психологічний інтернет-магазин Soul Books, бачите? Ось є їхні дані, номера, література, книжки, метафоричні картки, інформаційні ігри, ну, як завжди, в таких магазинах інтернет. Вони працюють тільки в інтернет-магазині, тому що я питала, чи можна забрати їх в місті Києві. Сказали, ні, тільки по замовленню працюють, тільки через інтернет-магазин. Ну, до речі, гарненька візиточка така їхня.
Хай буде, ще знадобиться. Значить так, що нам тут пишуть? Ло Скарабео, Італія. Ну, надіюся, що це оригінальні карти. А тут ось і китайська версія. Зразу вам. <laughs> Така буде, значить, порівняння зробимо. Ну, по коробочкам вже видно порівняння. Значить, як у мене попала ця китайська версія? Е, значить, у всіх ця колода вже давним-давно появилася. І я раніше не замовляла в інтернет-магазинах собі карти, а їздила в магазини, роздивлялася, купувала. Потім я знайшла український інтернет-магазин Mystic Silk, де я ну, більшість своїх колод там замовила. О, у них тут класна є упаковочка, отака книжечка є. Є отакий самий, допустим, похожий на цей короб. Дивіться, геть даже і похожа за розміром. Надіюсь, вам видно. Ну, мені кажеться, що все-таки у Mystic Silk трошечки цупкіша коробочка, але ми зараз відкриємо, подивимося. І були ці карти вже у всіх магазинах. І я де не їздила, хотіла якусь собі нову колоду, і мені всі предлагали цю колоду «Небо і земля». Це нова колода, вона дуже класна, вона такого там заворажущого, ем, скажімо, таке там туманного малюнку, і вам сподобається. Ну, не лежала в мене до неї душа, ну не хотіла я цієї колоди, і я її не купила. Потім в один прекрасний момент до мене якесь прозріння, видно, прийшло. Я думаю, слухайте, ну чому ж всіх є, у мене нема цієї колоди. Замовлю я її десь на сайті. Ну і подивилася, тисяча триста — тисяча п'ятсот стоїть в оригінал. Думаю, так, а вдруг вона мені не сподобається. Тим паче вона мені не подобалася. Мабуть, замовлю я китайську версію, подивлюся, заходить вона мені чи ні. Потім я закажу собі оригінал. Ну, і так і появилась у мене китайська версія. І що ви думаєте? Я майже з рук її не випускала. Ну, це видно по коробочці, це видно по самих картах, що вони мені служать довгенько вже, вони такі, вибачте, трохи підчухані. Ну, вона мені дуже подобається, ця колода, і прям, скажімо так, я від неї отримала масу задоволення. І ось, видно, настав той час, коли я все-таки замовила собі оригінальну колоду.
І вирішила поділитися з вами. Ну що, зараз будемо відкривати. Що нам тут предлагає Ло Скарабео, італійський виробник. До речі, я, в мене немає оригіналу їхнього, це перший. Але, до речі, я наслухана, що там не дуже гарна якість карт. Ну, зараз подивимося. Mystic Silk мене повністю влаштовує, але я цей раз захот... У мене було таке, знаєте, порівняння між Mystic Silk і е, оригінальною колодою. Я все-таки думала замовити Mystic Silk, але, на жаль, зараз там не роблять преміум коробочок, тобі що таких і отаких не роблять, тільки звичайні такі коробочки в них виготовляють. Але я вже хотіла, так як я, це моя улюблена на сьогодні колода, я вже хотіла і коробочку класну, звісно. І так мені прийшла оригінальна версія. Ну що? Ну, коробочка, до речі, дуже класна, не можу нічого сказати. Вона, навіть запаху немає ніякого такого прям специфічного. Дуже прям пахне картоном, книжкою, скажімо так, палітуркою. Дуже класна коробочка. Я очікувала трошечки на хужу якість коробочки, але мені дуже подобається цей бокс, взагалі супер. Так, книжечка. Книжечка, ем бе ка, як вони говорять, маленька біла книжечка. З цим ем бе ка теж колись були проблеми. Ніхто не знав, що таке ем бе ка. Казала, що це маленька біла книжечка. Ну, російської мови тут немає. Української теж. Ну, російська мало мене турбує, а от української хотілося б. <laughs> Ну, на жаль, нема. На жаль, нема. Ну, я думаю, що я нічого не потеряла, не почитавши цього. Тут нічого цікавого немає. Для новачків, можливо, щось і є цікаве. Ну, мені, я думаю, нічого цікавого не буде в цій кни-, в цій книжечці. Ну, хай собі тут живе, звісно. Це її місце. Так, а ось і сама колода. Ну, я думала, вона чуть-чуть буде товстіша. Ну, рівняйте тут нема що. З китайська є китайська версія. Але я ж хочу порівняти, щоб комусь було цікаво, для чого купуються оригінальні, якщо є Китайська підробка. Для чого купуються оригінальні колоди? Для того, щоб все було видно. Кожний, кожний клаптик карти, кожний символ, щоб було видно. На жаль, в китайських версіях не все так гарно, як хотілося б. Так, що у нас тут? Рекламна карта. Жучок Лоскарабео. До речі, можемо подивитися якість карт. Якість дуже даже непогана. Я не можу сказати, що вона прям така ламінація, така лакова, дуже, не можу сказати, глянцева. Є глянець, але не так, що прям дуже-дуже, тому що в Mystic Silk, якщо глянець, то там прям такий сіяючий глянець. Тут такий доволі комфортний глянець. Карти пружні, карти доволі такі гарної якості. Я не можу сказати, що вони поганої якості. Вони плотні. Так що тут якість мені подобається. Ну, що я хочу сказати? Різниця то є. Якщо ви побачите, я вам тако прям ближче-ближче покажу різницю карт. І кольорів, і всього. Я, до речі, хочу знайти карту. Там десь є така карта, яку я хотіла би порівняти. Це жриця, п'ятий аркан. Я дуже хотіла порівняти. Там є такий символ один, символ на карті ось цього вона, якого так видно, знаєте, не дуже гарно, але я знаю, що він там є. І хочу показати вам різницю. Так, а ось. Боже, п'ятий аркан сказала, вибачте, другий аркан, жриця. Чому я вирішила, що це п'ятий? Ну, так мені захотілося. От тепер порівняйте різницю в кольорах, порівняйте різницю в якості, в якості надпису. І хочу, щоб ви звернули увагу, ззаді жриці є символ верблюд. Як його видно на одній карті, як його видно на другій. Так що тут різниця є. Колір зовсім інакший карт. Це такий в красноту весь вдарений, цей такий прям сірий. Ну, мені подобається. Я не можу сказати, що він негарний колір чи неприємний. Він набагато приємніший. Карта за дужки трошечки більша. В неї нема таких зрізів. Він така більш квадратніша, ця більш така заокруглена. Ну, до речі, мені подобається.
Ну, давайте продивимося вже колоду, раз я вже її відкрила. Давайте вже її подивимося. Дурень, блазень, маг, імператриця, жриця, імператриця, імператор. Ну, до речі, карти дуже класні. До речі, дивіться, як похожий імператор і жрець, ієрофант. Дуже класно і дуже похожі карти. Закохані, колесниця, сила, відлюдник, колесо фортуни. Да, до речі, дуже цупкі карти, дуже плотні, класні. Я очікувала на трохи хужу якість. Повішений, смерть, помірність, дьявол. Все видно, все чітко, все круто. Башня, вежа, зірка, місяць, сонечко, суд, мир. Ну, думаю, далі колоду немає ніякого смисла повністю листати. Хто знає цю колоду, той знає, яка вона. До речі, я хотіла дуже оце якість. Якість для мене це було насамперед. Якість дуже хотілося просто показати, яка тут класна якість. Порівняно з цією колодою, звісно, приємніше брати оригінальну версію. Ну все, тепер я вже її не буду випускати з рук. Це буде моя така ходова колода, я буду з нею їздити в різні відрядження. А це буде така в мене в домашніх умовах. Приєднується до моєї колекції Таро. До речі, вирубка Тут без всяких, всяких проблем взагалі. Хто бачить, можу прям близенько так от показати. Гладесенько все, немає ніяких. Абсолютно немає нічого. Все круто. Дякую, хто мене дивиться, кому було дуже корисно такий, таке відео. А, до речі, ще рекламна ось є карточка їхня. На Фейсбук вони тут є, Лоскарабео, в Інстаграмі. Дякую всім підписчикам, дякую, хто мене дивиться. Ставте лайки, кому було цікаво. Колода рекомендую. Просто супер. Ціна тисяча двісті, це доволі для такої якісної колоди гарна ціна, скажімо так. Так що, будь ласка, кому цікаво, замовляйте. До побачення, всім мирного неба!